За останній час в інтернеті з'явилося дуже багато інформації про такий вид заробітку, як P два P. Дуже багато різних відеороликів в інтернеті, де люди показують якісь зв'язки і те, скільки вони на них заробляють. Чи є це все інфоцигани, чи справді на цьому можна заробити. Я взагалі не розбираюся в цій темі, але я не витримав і вирішив зробити експеримент. Один тиждень заробляю на P два P з нуля. В цьому відео я, як завжди, придбаю якийсь курс і спробую, не знаючи на даний момент нічого, заробити за допомогою інфоциганських курсів. А перед цим підпишіться, поставте лайк, а також за підписку на свій телеграм-канал я дарую двісті гривень рандомному підписнику. Всім привіт! Ну що, погнали! Це було б дуже тупо, якщо б я взяв і, не знаючи взагалі нічого, придбав якийсь курс, тому я почав трохи вивчати. Перше, що я зрозумів, це купуємо валюту дешевше, а потім продаємо дорожче. Різниця — це і є наш прибуток в P два P. Було дуже заплутано, тому що чому це десь воно має бути дорожче, аніж воно є тут. Але я зрозумів це на прикладах. Наприклад, ми купуємо тисячу доларів за сорок дві тисячі п'ятсот гривень, а потім продаємо іншій людині в іншому місці за сорок три тисячі сімсот гривень і заробляємо тисячу двісті гривень за один такий прокрут. Загалом мені стало зрозуміло, що це таке, і навіть стало цікаво, але все одно я не розумію, як ці люди заробляють аж настільки багато, і сьогодні я якраз це з'ясую. Я довго шукав якусь повноцінну інфу по тому, як на цьому заробляти. Відкривав кожну рекламу в інстаграмі, заходив в різні чати по P два P в телеграмі, заходив в різні канали, але ціни на курси були ненормальними порівняно з попереднім навчанням. тисяча п'ятсот доларів якомусь рандомному типу, який навіть не показує своє лице. Я дуже сильно здивувався від того, настільки це дороговартісна ціна за один курс. Я хотів придбати навчання зі схемами, на яких одразу можна було почати заробляти. І щоб мені детально розповіли, як це все працює, а не просто показали три-п'ять відео, як працює P два P. Згодом я знайшов одного чувака, який точно шарив в цій темі. І коли спитав його про ціну індивідуального навчання, я чуть з стільця не впав. Які нахуй двадцять п'ять тисяч доларів? Я в шоці. Я робив розсилки в підпічатах, і мені відписав один хлопець. Привіт, бачив, тебе цікавить навчання P два P. У мене є свій особистий курс всього лиш за чотириста доларів. Привіт, розкажи детальніше про навчання. Я розкажу про актуальні зв'язки, схеми з хорошими відсотками та інше. В тебе є телеграм-канал або ком'юніті? Поки що немає, але скоро створимо. Я був впевнений, що це розводняк, і плюс до того я не хотів купувати в ноунейма. І теж відписав мені ще якийсь чувак. Привіт, яка ціна за повноцінне навчання по P два P? Якщо б навчили особисто, було б взагалі супер, якщо таке можливо. Привіт, особисто навчання не робимо, тільки даємо курс з двадцятьма уроками. Ціна п'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна за навчання була також дуже велика, ще й без наставника. І як я вже казав, в ноунейма купувати страшно. Я хотів купити в якогось блогера. Канал p два p Binance викладали в себе в каналі результати з заробітком три-п'ять тисяч доларів на P два P. Мені це сподобалось, і я вирішив їм написати і спитати про ціну. Доброго дня! Курси не продаємо та індивідуально також не навчаємо. Всі інші канали по P два P мені ще не відписали, тупо мене заігнорили, але довго це не тривало. Я знайшов ще один канал, і тут, на відміну від інших, результати були більш реальними – сто-чотириста доларів в день. Було багато цікавих постів, де писало, що новачок може отримувати тисячу гривень вже з першого дня. А найголовніше була людина, яка це все розповідала.
Ви дуже часто нас запитуєте: Мишко, що таке P два P, Що ти за курси нам продаєш? Друзі, P два P – це коли ти купуєш, один контрагент купує криптовалюту в іншого контрагента без посередника.
Доброго дня! Скільки буде коштувати навчання і який мінімальний бюджет потрібен? Привіт! В нас є чотири різних тарифи. Перший найдешевший – сорок дев'ять доларів ком'юніті, двісті сорок дев'ять доларів базове навчання, триста дев'яносто дев'ять доларів групове, сімсот дев'яносто дев'ять доларів індивідуальне. В групі в них було декілька відгуків з учнями. Я не знаю, чи то фейки, чи ні, але в мене іншого вибору не було. Якщо б я придбав найдешевше навчання, ви мене точно закопали. Тому, добре, давайте цей що за двісті сорок дев'ять. Це було групове навчання, де вони б мали вчити декількох людей, спілкуючись з нами по телефону. Під час того, як ми переписувалися, я задав одне питання. А який мінімальний депозит? сто-двісті доларів. Ну і слава Богу. Коротше, ми зібрались в групі, я, один чувак і ще один куратор, і мені почали розповідати і мене вчити. Запитали мене, чи я зареєстрований на Binance. Так, я зареєстрований. Під час перших хвилин я зрозумів, що в P два P є багато різних вертикалей. Деякі пов'язані з різними біржами, деякі з різними банками, а деякі просто з різною валютою. Вони сказали, що працюють з курсом валюти, і для найменшого депозиту мені це підійде. Як я зрозумів, тут запарюватись треба також найменше, тому мені це сподобалось. Вони сказали, що всі інші схеми потребують набагато більше вкладень. Тому я вирішив, що якщо з меншим депозитом все буде добре, то можна буде збільшити оберти і перейти на складніші теми. Отже, поки що я в мінусі на двісті сорок дев'ять доларів за купівлю навчання. Мені покроково все пояснили, це було дуже легко і буквально за пару годин вже після першого зізвону я навчився базовим речам. Працювати з P два P на Binance я вмів, а більше там нічого і не треба було. Тому що найголовніше це було просто схема, за допомогою якої можна почати заробляти. Вони це називали зв'язка. На наступний день, коли я це все попробував, зрозумів, що тут просто потрібно приділяти час. Поки тобі надішлють кошти, поки приймуть оплату, це все дуже затягується. Але за другий день я зробив перші тестові три прокрути з ось такими результатами. Маючи на балансі сто доларів, які я придбав по курсу сорок гривень п'ятдесят п'ять копійок, я отримав чотири тисячі п'ятдесят п'ять гривень. І потім ми почали трохи крутити, мутити, ну самі розумієте. І потім я їм сказав, що хочу показати це на Ютубі. Але вони сказали, що вони продають цю інформацію, тому попросили, щоб я нічого не показував. Але я вам так обережно покажу. Ось на цьому скріні я продав двадцять три долари дев'ятнадцять центів вже по курсу сорок три гривні одинадцять копійок. Потім ще п'ятдесят три долари тридцять сім центів, і потім ще шістнадцять доларів двадцять три цента. І потім ще двадцять три долара також по цьому ж курсі. І маючи найбазовіші знання в математиці, можна підрахувати, що це вийшло вже сто п'ятнадцять доларів за чотири транзакції, які зайняли півтори години. При тому, що на початку було сто доларів, і тим самим на карті в мене було тих самих чотири тисячі гривень. Але тепер на Binance було ще плюс п'ятнадцять доларів, які я залишив ще на біржі. І після цього пішла возня. Я зробив так ще раз на наступний день і вже почав вибирати машину, яку я куплю на Авторія. Але потім наступного дня відбувся другий зідзвон. І як з'ясувалось, точніше це було логічно, Просто я забув. На Монобанку і Приваті, і всіх інших картках є ліміти, і безкінечно так крутити не можна. Потрібні нові інші карти. Мені почали розповідати про ці всі нюанси, також розказали про GeoPay, я там також зареєструвався, і з'явились нові витрати на карти і аккаунти. Верифікований аккаунт Binance, до прикладу, коштував шістсот сорок гривень. І ось вже йшов четвертий, п'ятий, шостий день, я планував витратити на це сім днів. Було багато запари з тими переводами, але загалом все виходило, тому я не хотів здаватися. Найважче в цьому всьому це просто розібратися з тим, як працює зв'язка. Перші дні було трохи важко, тому що я тільки розбирався, але наступні дні я працював вже на автоматі. Звичайно, після того, як я закінчував робити цей круг, очі в мене світилися. За одну-дві години праці депозит так значно збільшувався. Після цього я хоча б зрозумів, що це не розводняк і люди на цьому реально заробляють. Загалом я займався цим сім днів, враховуючи навчання. Перший день я тільки вчився, тому там був нульовий прибуток. Другого дня, як я вже сказав, за декілька кругів я залутав п'ятнадцять доларів, при вкладеннях в сто доларів. На наступний день, третій день, я вже був трохи більш прошареним і закинув сімсот доларів по курсу сорок одна гривня десять копійок. І це вийшло зробити за двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят гривень. Також я мав ще п'ятнадцять доларів, це вже було сімсот п'ятнадцять доларів. Далі це все діло я з їхньою допомогою почав продавати. Тут все було трохи важче, і за один день це все зробити я не встиг. Хоча скажу, що це було повністю реально. Я просто трохи лінивий. І отже, те, що продавали по курсу сорок три гривні дев'ять копійок. Десь було сорок три гривні тринадцять копійок. Але великої різниці не було. Тому за третій та четвертий день за легкими підрахунками можна визначити, що сімсот п'ятнадцять доларів було продано за тридцять тисяч вісімсот гривень, де навар в дві тисячі тридцять гривень. П'ятий та шостий день були такими ж самими, але депозит був вже сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Тому що за тридцять тисяч вісімсот гривень я придбав саме цю кількість доларів. І тому я отримав за ці два дні тисячу дев'ятсот дванадцять гривень. І на моєму балансі вже було тридцять дві тисячі сімсот дванадцять гривень. При тому, що на початку було двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят гривень. Отже, за сім днів я зробив чистими три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні, а це дев'яносто сім доларів, маючи депозит в сімсот доларів. Якщо бути повним новачком, не знаючи зв'язки, які змінюються дуже часто, якщо не кожного дня, то я б тут сто відсотків втратив би кошти. Я зробив дев'яносто сім доларів. На навчання я витратив двісті сорок дев'ять доларів. І отже, я залишився в мінусі на сто п'ятдесят два долара. Але у вас виникне питання, а якщо б я не закинув це діло і займався цим далі, які б могли б бути результати? Якщо б я не був таким лінивим, приділяв би хоча б три години часу кожного дня, то в день можна було б лутати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти доларів чистими. Тиждень це від ста п'яти до трьохсот п'ятдесяти доларів, а в місяць від чотириста двадцяти до тисячі чотирьохсот доларів. При тому, що бюджет тільки сімсот доларів. І приділяти при цьому треба годинки три в день. Звичайно, є деякі нюанси з лімітами на картках, з курсом і тому інше, але це тільки одна з схем, про яку мені розповіли. Чесно, результати мене радують. Але давайте пройдемося по плюсам і мінусам. Мінуси — це те, що треба працювати і щось робити. Треба мати якісь знання, як це робити, тобто мати зв'язки. І ще одне — це те, що тут є дуже багато скаму. І багато людей розводять, показуючи якісь безглузді схеми, які не працюють. Плюси — це те, що тут неймовірно хороший заробіток, порівнюючи з Працю, яку потрібно вкласти. Також тут не потрібен дуже великий бюджет, також зрівнюючи з тим, скільки ви будете отримувати прибутку. І третє, це маючи зв'язку, можна практично майже легко заробляти гроші. І на цьому загалом все. Дивіться, я не хочу, щоб ви подумали, що це якась реклама або ще щось, але можливо комусь буде реально цікаво. Хлопці мене не обдурили, все якісно розказали, і навіть за ціною, за яку я мав отримати групове навчання, вони мені зробили індивідуальне навчання, за що я їм реально вдячний. Тому якщо хочете, можете зв'язатись з ними, кому буде цікаво. Всім дякую за перегляд, всім пока!